Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 59, а зошити на сторінці 28. Всі готові працювати? Додавати, віднімати, числа й вираз рівняти, ще й задачу розв'язати. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з додаванням виду 26 додати 4. Будемо вчитися розв'язувати складені задачі на обчислення суми та удосконалювати вміння визначати час за годинником. Усні обчислення. Допоможемо славним козакам зварити козацьку кашу та виконати математичні обчислення. Поставте відео на паузу та обчисліть усно.
Відкрийте свої тоненькі робочі зошити, відступіть від попередньої роботи донизу 4 клітинки та запишіть сьогоднішню дату «Класна робота».
Підручник, сторінка 59, завдання 344. Запишіть приклади в зошит у три стовпчики та обчисліть. Проспостерігайте закономірності у розв'язуванні цих прикладів. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. Молодці! Завдання виконали вірно. Завдання 345. Доповни до числа 10 кожне з чисел. Ми всі пам'ятаємо склад числа 10, тому легко справимося з цим завданням. Запишіть приклади 345 та виконайте їх швидко, самостійно. Поставте відео на паузу, потім звіримось. Перевіряємо. І ви знову справилися з завданням. Молодці! Завдання 346. За малюнком і записами поясни, як знаходили суму чисел 26 і 4. Допоможе нам в цьому ось цей пінгвін, ця дівчинка. Розкладемо число 26 кубиками, складемо 2 десятки і 6 одиничок. Додамо 4 одинички. Додали 4 кубики. Перерахуємо всі одинички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, їх 10. А 10 кубиків – це один десяток. Отже, додаємо його до поданих двох десятків. 2 десятки кубиків та ще один десяток кубиків, та разом буде 3 десятки кубиків або число 30. Пінгвін нам наголошує: увага! Кількість десятків змінюється.
Розглянемо це на виразі. 26 додати 4. 26 розклали на розряди. 20 і 6 додати 4 дорівнює. 2 десятки так і залишаємо, а в дужечках додаємо 6 одиничок. До 6 одиничок додаємо 4 одинички. 20 записуємо, 6 додати 4 буде 10. І виходить 20 додати 10, то буде 30. Знову ж таки зверніть увагу, що кількість десятків змінилася. Молодці! Завдання 347. Запишемо в зошит приклади 347. Будемо розв'язувати кожен стовпчик з коментуванням. Згадаємо алгоритм розв'язування таких прикладів. Перше. Розкладаю двоцифрове число на розрядні доданки. Друге. Працюю з одиницями. Третє. Отримую 10 або 1 десяток. Четверте. Додаю 1 десяток до десятків. Розв'язуємо перший стовпчик. Ми знаємо, що в нас одинички додаються до одиничок. 2 додати 8 дорівнює. Другий вираз 12 додати 8. Користуюся алгоритмом, розкладаю двоцифрове число на розрядні доданки. 12 розкладаємо на 10 і 2. 2 додати 8, додаємо одиниці до одиниць і отримуємо 1 десяток. Додаю десятки до десятків. 1 десяток та додати ще 1 десяток буде дорівнювати 2 десятки або 20. Запишемо. Наступний приклад. 82 додати 8. Знову користуємось алгоритмом. Розкладаю двоцифрове число на розрядні доданки. Розкладаємо 82, розкладаємо 80 і 2. Працюю з одиницями. 2 додати 8, отримую десяток, дорівнює 10. Додаю 1 десяток до десятків. 80 було та 10 дорівнює 90. Запишемо. Розв'яжіть наступні приклади з коментуванням. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. Я сподіваюся, завдання виконали вірно.
Завдання 348. Задача. Ви можете будь-коли поставити відео на паузу і продовжити розв'язувати задачу самостійно. А я продовжую. Читаємо задачу. У саду росло 3 груші і 8 яблунь. Посадили ще 9 дерев. Скільки всього дерев стало в саду? Скільки в саду росло груш? Скільки в саду росло яблунь? А скільки ще дерев посадили? А що питають у задачі? Скільки всього дерев стало в саду? Цю задачу можна зробити виразом або двома діями. Запишемо скорочений запис та розв'яжемо задачу. Щоб дізнатися, скільки ж стало дерев у саду, можна спочатку зробити першу дію, дізнатися, скільки їх було разом. 3 додати 8 та буде 11, а потім додати в другій дії те, що посадили ще 9. До 11 додати 9 та буде відповідь. Стало 20 дерев. Запишемо ці дії. Запишемо слово розв'язання. Або можна розв'язати цю задачу виразом. Запишемо вираз. Ми дали відповідь на запитання, що у саду стало 20 дерев. Задача розв'язана. Молодці! Задача 349. Доповни задачу числовими даними. Запиши вираз до задачі. Читаємо задачу та уявляємо. На стоянці було 10 легкових автомобілів і кілька вантажних. Приїхало ще 4 автомобілі. Скільки всього автомобілів стало на стоянці? Нам треба доповнити задачу числовими даними. Давайте подивимося, в якому місці ми додамо числове дане. На стоянці скільки було? 10 легкових автомобілів і кілька вантажних. От замість слова «кілька» нам треба підібрати якесь число. Давайте уявимо, що там стояло 3 вантажні автомобілі. Тобто, і наша задача тоді зміниться. Ми будемо так її розуміти. На стоянці було 10 легкових автомобілів і 3 вантажних. Приїхало ще 4 автомобілі. Скільки всього автомобілів стало на стоянці? Наше завдання – записати вираз до задачі. Давайте подумаємо. Перше, що ми зробимо? 10 додамо 3, а потім ще додамо 4. Ось і ми записали цю задачу виразом. Запишемо задачу у зошит.
Так, молодці, задача розв'язана. Завдання 350. Котру годину покаже кожний годинник через 5 годин? Так, розглянемо перший годинник, на ньому 6 година. Подумаємо, через 5 годин, тобто додати треба ще 5. 6 додати 5, то буде 11. Отже, через 5 годин на годиннику буде 11 година. Переглянемо інший годинник. Котра година зараз? 4. Через скільки, котру годину покаже годинник через 5 годин? 4 додати 5, то буде яка година? Вірно, 9. І останній електронний годинник. 7 годин. Котра година буде через 5 годин? Що треба зробити? До 7 додати 5, то буде, вірно. Завдання 351 та завдання 352 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Зошит, сторінка 28. Завдання перше. Підкресли круглі числа. Ми знаємо, що круглі числа – це числа, які закінчуються на 0. Запиши їх у порядку зменшення, тобто від більшого числа до меншого. Запишіть сюди. Завдання друге. Обчисли вирази. Завдання третє. Зафарбуй фігури, у яких значенням виразу є кругле число. Розгляньте, знайдіть значення виразів та розфарбуйте. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання четверте. Скористайся малюнками і запиши пропущені числа в рівностях. Розгляньте малюнки та виконайте завдання. Завдання п'яте. Доповни задачу числовими даними. Запиши вираз до задачі. Обчисли. Доповніть, запишіть задачу виразом та запишіть відповідь. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!